Вночі був обстріл міста Харкова, це був шахет, який влучив п'ятиповерховий житловий будинок, де були люди. На щастя, знаєте, ніхто не постраждав, але... Був розтощений дах, ми були вимушені припинити електропостачання, газопостачання. На теперішній час е працюють наша комунальні служби щодо відновлення даху, е закрили контори. крім цього, відновили електропостачання, і газопостачання, і теплопостачання, тобто весь будинок зараз е з всіма комунальними. Послугами, але е, сьогоднішня ніч була дуже тривожна. Крім цього, вже зранку е, у Харкова були чутні вибухи. Е, це була ракета, яка е, потрапила до е, області, але було дуже дуже чутно. Всі об'єкти неможливо відбудовувати, відновлювати. Так ми намагаємося робити все, що в наших силах. І підключаємо сюди наших партнерів, міжнародні фінансові організації, міжнародні фонди, вони нам допомагають. До речі, дуже вдячні нашим волонтерам, які теж долучаються до нас в цій роботі. Але є дуже серйозні руйнації, якщо брати, наприклад, Північну Садовку, де дуже багато зруйнованих житлових будинків. Крім цього, я вже казав, що немає жодного району серед 9 районів міста Харкова, який би не постраждав і руйнації є дуже серйозна. Так, ми намагаємося все зробити. І хочу сказати, що е, дуже багато сьогодні робиться. Ми е, відбудовуємо для себе е, таку планку, ставимо відбудувати 100 будинків в місті Харкова до кінця. Е, Цього року. Крім цього, ми вже сформували план відбудови на наступний рік, але дійсно коштів не вистачає, де да, їх не може вистачити, бо жодне місто самостійно сьогодні не зможе з таким проблемами справитися, бо ми підрахували, що тільки приблизно потрібно, щоб відбудувати, відновити всю інфраструктуру, житловий фонд. До речі, у нас 9 тисяч постраждавших житлових будинків. Дійсно, це величезна кошта, це 10 мільярдів євро, і тому казати, що до повної відбудови сьогодні неможливо. Нам потрібно буде залучати і і міжнародних фінансові організації для того, щоб відбудувати все наше місто. Сьогодні ми маємо 27 рішень. Щодо повного знесення житлових будинків. Так, ці житлові будинки, які неможливо відбудувати. Хочу сказати, що процедура дуже така серйозна, ретельна процедура, яку сьогодні проводять спеціалісти, приймають рішення не міська влада підкресля щодо зносу житлових будинків, а експертні висновки потрібні. По-перше, робиться інструментальна експертиза, потім економічна експертиза, і потім вже комісія приймає це рішення. Що стосується будинків, то на сьогодні 27 будинків, які підлягають зносу, і ми будемо робити у наступному році знос цих будинків, але робота триває. Що буде на місці цих будинків? Безумовно, там буде житло, але житло нової якості, бо сьогодні нам потрібно житло, яке буде відповідати ДБН, які є. На сьогодні воно буде обов'язково з підземними парканами подвійного значення крім цього буде екологічно. І крім цього обов'язково це буде енергоефективне житло, тому що ми бачимо, що дуже важливо сьогодні, щоб люди мали житло, за яке вони будуть платити комунальні послуги, які відповідають їх заробітній платні. І для нас сьогодні енергозабезпечення, енергозбереження стоїть на першому місці. Були дуже серйозно перемовини з. Ставникам ЄНЕСКА я, я дуже радий, що вони прийняли відповідне рішення. Рішення стосується е, такого ретельного моніторингу, е, місії моніторингу. До речі, хочу сказати, що це вперше в Україні буде здійснюватися, е, бо е, я е, дуже прохав їх, щоб вони придали е, дуже уважну увагу не тільки об'єкту Держпрома, а всьому ансамблю архітектурному ансамблю, який розташований на площі Свободи. До речі, це саме більша площа в Європі, і вона повинна знаходитися під захистом ЮНЕСКО. Це перший крок для того, щоб дійсно ці ансамблі, архітектурний, унікальний ансамбль міста Харкова, був під захистом ЮНЕСКО.